Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Телеграм-канал «Офісне мишеня» пише, що Єрмак віддав наказ нарити компромати на Залужного. Втім, силовики відмовилися це робити, а Залужний після відставки зв'язався з Єрмаком та пообіцяв оприлюднити папку з досьє на нього, Татарова та інших зрадників. Мовчати генерал не буде, і от наказ на арешт від генерала точно виконають. Знову отримую підтвердження того, що абсолютно не підходжу для політики. Читаю зараз коментарі на відставку досвідчених і поважних політиків, а там всюди рефрен: президент має пояснити суспільству, пише Карл Волох. Ну, по-перше, і він, і його спікери якусь там ахінею про нові відходи вже озвучували. Інша справа, що ви цього не купуєте, як і я. Головне, що ви чекаєте, що він скаже правду, ось так вийде до народу і видасть. Я маленька, обмежена, ревнива, заздрісна і закомплексована людина. До того ж, абсолютно випадкова на посаді президента і верховного головнокомандуючого воюючої країни. Я терпіти не можу людей розумніших за себе, а головне таких, які мають гідність і власну думку. Тим паче я не готовий терпіти поруч керівника, котрого народ любить набагато більше, ніж мене. І він може легко змінити мене на посаді президента, що гарантує мені слідство й тюрму. Тому я і звільняю генерала Залужного. А враховуючи, що будь-яким іншим поясненням адекватна людина не повірить, усе надто очевидно, до чого ж риторичні питання і заклики. В той же час прокурор Жебрівський пише наступне: Україна понад усе, кого б ми не славили, хто б нам не був до душі, але всі свої емоції маємо пропускати через призми перемоги і через призму української України. Учора неукраїнське політичне керівництво підписало указ про звільнення головнокомандувача Збройних сил України генерала Валерія Залужного. Зрозуміло, що Зеленський не працює із Залужним. Його відставка була передбачена ще з осені минулого року. Потрібно, як і кожному воїну, який боронить нашу країну, щиро подякувати Залужному за патріотизм, за мужність, за те, що він зі зброєю в руках захищав. Я сподіваюся, буде захищати Україну і разом із українською нацією здобуде перемогу. Залужний українець, Залужний патріот, Залужний воїн. За це йому честь і повага, як і всім тим воїнам, що віддали своє життя в боротьбі за Україну, і тим, хто сьогодні боронить і в майбутньому буде боронити українську землю. Призначення генерала Олександра Сирського на посаду головнокомандувача Збройних сил України є не найгіршим варіантом для України і для війська в цілому. У головнокомандувача Олександра Сирського є як плюси, так і мінуси. І дуже важливо, що переважатиме. Думаю, що окрім поточних завдань утримання позицій, збереження життів наших воїнів, робота по підготовці резервів, отримання боєприпасів сьогодні одне з ключових завдань для головнокомандувача є повернення українцям і воїнам мотивацію захищати свою державу, тому що провальна мобілізація, не зовсім добрий командний склад у війську. Все це не дуже мотивує українців йти у військо. Хочу нагадати усім, у тому числі генералам, що зупинили московитів 24 лютого, якраз Вмотивовані українці, які готові були з коктейлями Молотова, з мисливськими рушницями бити кацапів. І не геніальні операції у перші дні, а власне мотивація української нації і війська зупинили московську навалу. Зрозуміло, що сирський командувач сухопутних військ і сирський головнокомандувач – це будуть дві різні особи. Дуже важливо генералу Олександру Сирському не завжди брати під козирьок, виконуючи завдання генії військового мистецтва з вулиці Банкової. Це також буде один із мотиваційних елементів для української нації. Вкрай важливо розмежувати сфери відповідальності. Відповідальність головнокомандувача, в яку не втручаються навіть сам Єрмак, і відповідальність Зеленського. Без такого розподілу насправді мотивація не повернеться. Дуже важливо, щоб повірили воїни і українці генералу Сирському, а це відбудеться за деяких умов: наведення ладу в командній ланці ЗСУ, підготовка молодшого і середнього офіцерського складу, для яких ключовим завданням має залишатися збереження життів воїнів. Вважаю, щоб у військові операції не втручалися ті, хто з автоматами у житті не розбирав, а військовими операціями повинні займатися виключно ті люди, які на це вчилися, мають авторитет і компетентність у цій сфері. Зараз багато дорікають генералу Сирському за великі втрати при обороні Бахмута, і в цьому питанні бажано, щоб ключовою ознакою фаховості командного складу було збереження життів підлеглих. Тому ті дорікання не будуть продовжуватися, і українці побачать перспективу. Нагадую, не потрібно закохуватися в генералів, як правило, вони одружені. Потрібно відзначати їх авторитет, компетентність і вірність Україні. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.